Польська влада відреагувала на блокаду кордону. Що пропонує? Вивез на Волинь суне циклон. Синоптики пояснили, чого чекати. Нова стратегія мобілізації. Влада залучатиме рекрутерів. В автотрощі на Ковельщині загинуло двоє людей. Що каже поліція? Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з тривожного прогнозу погоди. Волинь готується приймати циклон із Балкан. Вже цієї ночі має випасти до 12 сантиметрів снігу. Вітер обіцяє бути настільки сильним, що призведе до хуртовини. Чи можливий на Волині такий же апокаліпсис, який днями був у південних областях України? Дивіться в сюжеті. На Волинь суне циклон. Вже цієї ночі, прогнозують синоптики, область засипле снігом. Ба більше, у прогнозі морози та хуртовина.
Цієї ночі очікується значний сніг, ожеледиця, в ранішню пору вже з поривами вітру до 15-20 метрів за секунду. Що собою зумовить і також хуртовини і зниження температури до 3-8 градусів морозу. Очікується утворення снігового покриву висотою 8-12 см.
Циклон на Волинь рухається з Балкан. Що цікаво, це не той самий, який днями спровокував сніговий апокаліпсис на півдні України. Нагадаю, в неділю хуртовина знеструмила частину Одещини. В області перекрили трасу для руху вантажівок. Через падіння 100-метрової труби на котельні великої потужності мешканці одного з районів лишились без опалення. Та найгірше, через негоду в Україні загинули 10 людей. Циклон, що рухається на Волинь, каже синоптик, не такий лютий, утім варто бути обачними.
Дані погодні умови можуть порушувати електропостачання і також обмежувати рух автотранспорту на дорогах і на окремих ділянках вулиць.
Спершу на Волинь прийде теплий фронт циклону з Балкан, а опісля холодний. Теплий, простими словами, витіснить тепло і покличе сніг.
Спочатку у нас вночі буде проходити теплий фронт, це який принесе нам опади, а вже в ранішню пору буде проходити холодний фронт, після якого стане прохолодніше і почнеться вітер.
30 листопада, за словами синоптика, погода має поліпшитися.
Надалі опади будуть припинятися протягом доби 29 числа, а вже 30 листопада переважно без опадів. Температура близько 0-5 протягом доби.
А початок грудня на Волині обіцяє бути морозним. Синоптики вже зараз говорять про температуру по області до мінус 10 градусів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
До важких новин з війни. Втрата у Маневицькій громаді. 25 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув житель села Черськ Сергій Медведюк. 27-річний старший бойовий медик воював з вересня минулого року. У нього залишилися батьки та сестри. Відомо, що брат Сергія Медведюка Іван нині теж у Збройних силах. Про час зустрічі полеглого бійця на рідній Маневиччині повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна і світла пам'ять герою. Ще одна гірка втрата у Прилісненській громаді Камінь-Каширського району. 25 листопада помер молодший сержант, командир інженерного відділення Анатолій Веремчук. 55-річний військовий уродженець села Городок був ще й учасником АТО. Боронив Україну від російського агресора уже довгий час. Вдома не дочекались бійця дружина та син. Висловлюємо співчуття рідним і близьким Анатолія Веремчука. Вічна пам'ять і шана герою. Уряд планує змінити стратегію мобілізації. Як повідомив секретар РНБО Олексій Данілов, зокрема, влада має намір використовувати рекрутингові компанії. Вони виявлятимуть людей із певними навичками, які хочуть допомагати армії, але не хочуть на фронт. Таких відмовлятимуть від спроб ухилятися від мобілізації. Кажуть, призовники мають розуміти, що не просто вирушатимуть на фронт, а будуть займатися тим, що відповідає їхнім навичкам. Данілов пояснив, мовляв, деякі люди бояться померти чи бояться стріляти, але це не означає, що вони не можуть бути залучені в інші види діяльності. Наприклад, у механіки чи зварювальники. Він наголосив, мобілізація стане більш гнучкою, оголосять ті спеціальності, які потрібні, і люди будуть заявлятися на конкретну посаду. Тим часом у Волинській бригаді тероборони підсумували роботу мобільних рекрутингових груп. Кажуть, ці групи повністю себе виправдали. Вони, нагадаю, працюють у різних населених пунктах області, ставлячи інформаційні намети. Тепер військові демонструють відео, на якому показали тренування воїнів-новачків. Пройшовши базову військову підготовку у навчальних центрах та повернувшись у бригаду, новобранці продовжують посилений військовий вишкіл з досвідченими інструкторами, які мають великий бойовий досвід. Тільки після того нових військових задіюють у бойових операціях. У Волинській бригаді зазначають, саме такий підхід командування до підготовки особового складу забезпечує гідне виконання бригадою бойових завдань на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Одночасно запрошують усіх охочих ставати до лав Волинської бригади і тримати стрій разом під бойовим прапором сотки.
Кордон з Білоруссю укріплюють потужніше. Волинським прикордонникам знову передали спецавтотехніку. Йдеться про автівки, генератори, телевізори для віддаленого відеоспостереження. Крім того, волинські рятувальники перевезли колегам-прикордонникам плаваючий транспортер. Він незамінний у надзвичайних ситуаціях, важливий і для транспортування водою військових, а також різних вантажів. Отриману техніку та майно військові будуть використовувати в підрозділах, які забезпечують охорону та оборону українсько-білоруської ділянки в межах Волині. Смертоносна аварія на Ковельщині. Посеред білого дня на трасі поблизу села Городилець 36-річний водій «Хонди» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Там зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес». Через удар між автівками водій та 30-річна пасажирка легковика загинули. Відомо, що прізвища у них різні. За неофіційними даними, обоє військові. У бусі керманич і пасажир мали легкі травми. Слідчі ще розслідують деталі цієї трагічної події. У центрі Луцька «Лексус» збив школярку. 11-річну дівчинку з травмами забрала швидка. Аварія трапилась сьогодні по обіді на проспекті Волі поруч обласної філармонії. Як повідомили 12 каналу в поліції, дівчинка переходила дорогу на пішохідному переході. За кермом «Лексуса» була 74-річна жінка. Правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Польська влада відреагувала на блокаду кордону. Що пропонує? Вивезла з Донецька 98 ящиків пожитків. Історія бабусі, яку звали Бандерівкою. В одній із луцьких шкіл діти насолоджуються результатами ініціативи комунальників. Уряд Польщі нарешті відреагував на блокаду кордону з Україною. У повідомленні польського Мінінфраструктури повторюються тези протестувальників: скасування електронної черги та відновлення дозволів для українців на міжнародні перевезення. Тож Міністерство інфраструктури Польщі повідомило, просить Україну скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Є-черга» вантажівок, які повертаються з України до ЄС. Мовляв, через цю систему водії-поляки чекають набагато довше. Ця пропозиція стосується, зокрема, пункту Зосин-Устилуг. А от щодо транспортного безвізу для українців, через який головним чином і відбувається блокування кордону, то очільник Мінінфраструктури Польщі звернувся до Євросоюзу. Польща просить створити спільний комітет, який би проаналізував, як відповідна угода з Україною вплинула на ринок автоперевезень ЄС. Експерти кажуть, ця перша заява польської влади пролунала на фоні схвалення оновленого складу уряду. Блокування кордону триває 6 листопада. Українська влада за цей час організувала нашим далекобійникам на кордон доставку їжі Та ліків та пропонує евакуацію бажаючим. Спершу її звали Совіткою, згодом Бандеркою, але вкрай рідко звертались на ім'я. Ольга Стайкова – так звуть героїню нашого наступного сюжету. Бабуся виїхала з Донецька ще в 2017-му, оселилась у Луцьку, доглядала хвору доньку. А коли єдиної рідної людини не стало, почала шукати близьких з-поміж перехожих. Фактично, самотня бабуся, насправді пенсіонерка, яка знайшла у Луцьку цілу родину. Історію чернігівчанки, донеччанки, а тепер уже лучанки. Дивіться у сюжеті. Ольга Стайкова показує мені вазони, які їй вдалося вивезти з Донецька.
Красивий. Називається «Білий принц». Такий хорошенький.
В її невеличкому коридорі досі не розібрані ящики з речами. З Донецька жінка намагалася вивезти усе нажите. Помістила в 98 ящиків. У кожному з них, згадує, на кордоні в російському Білгороді перерили все.
Чи то люди в Росії, чи то звірі, чи то якісь садісти, чи я не знаю. Вона рвала ті ящики, як не знати що. Шукала, що вона шукала? Я кажу: дочечка, що ти шукаєш? У бабусі 80 років. Що ти в неї шукаєш? А вона мені каже: як що шукаєш? Може, ти наркотики, може, ти гранату везеш. Я кажу: ну ось у відрі граната стоїть.
А там, сміється, був оцей ось кактус, від якого добряче дісталося росіянці.
І вона так як патнула рукою, то вже бачите, які колючки страшні. І всякими словами.
Це було в 2017-му. Тоді, каже бабуся, в Донецьку робилось мерво. Утім, самостійно вибратися з-під вогню ще можна було.
З лівої сторони Волноваха, з правої сторони у нас Пески. На Песках стоїть Україна, на Волновахі стоять росіяни. От росіяни б'ють на Пески, все летить через наш мікрорайон. З Песок віддають здачу туди, на Волноваху.
Народилась Ольга Стайкова не в Донецьку, а на Чернігівщині, в селищі Ріпки, що під Білоруссю.
У Донецьку мене, звісно, ніхто не звав ніяк, ні Ольга Олексіївна, ні Оля Бендерка. Що Бендерка? Ідеш котів кормити.
Дитинство було бідним і вкрай складним, припало на голодомор. За 100 грамів зерна, згадує бабуся, людей саджали за ґрати на 10 років.
Такі шароварі тут на резиночки, і ми колоски збирали і сюди в штанята запихали, щоб потім додому прийти, пом'яти, і щоб мати спекла якогось блінчика.
У 1960-му Ольга Стайкова пішла в невістки, вийшла заміж за військового і виїхала на Волинь.
Всяко було. Невістка є невістка. А ще, як кажуть, звідки? З Чернігівщини. Ще в мене говір був такий, російсько-білоруський такий.
Тяжкий, картавий. От. І вона мене називала Совітка.
Згодом народила доньку Галину. Та вивчилась на лікаря, виїхала в Донецьк, згодом забрала до себе і матір. Це її дипломи, грамоти і світлини бабуся щодня розкладає на столі. У червні цього року Галина померла.
25-26 червня. Це ось буде півроку.
Нині 84-річна Ольга Стайкова живе в Луцьку, в квартирі, яку після евакуації з Донецька їй купила донька. Щотижня до самотньої бабусі приходить соцпрацівниця, допомагають сусіди і просто небайдужі люди. Хтось вмеблював кухню, хтось придбав бойлер, хтось приносить газети, а хтось пакунки з продуктами. Сам на сам з бідою, каже жінка, її не лишили.
На Волині це не люди, це якісь ангели.
Про те, що на схилі літ знову повернеться на рідну Волинь, Ольга Стайкова каже, уявити не могла. Попри пережите, тішиться, що її називають на ім'я, над головою не літають ракети, а в речах не риються росіяни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У звичайнісінькій школі своя міні-очисна станція і особлива питна вода у фонтанчиках. Такою новинкою хваляться у 22-му ліцеї обласного центру Волині. Школярі воду смакують та навіть вилаштовуються у чергу. Більше про пілотний проєкт Луцькводоканалу у сюжеті.
Злата, учениця 4 класу 22-го ліцею у Луцьку, після тенісу на фізкультурі відразу біжить втамувати спрагу до нового фонтанчика.
Вона як якась підсолоджена, мені здається. Або як можна її прийняти як в автоматі, така спеціальна.
Ці питні фонтанчики – пілотний проєкт Луцькводоканалу. Вперше нову сучасну систему очищення води обладнали у звичайній міській школі. Завдяки цьому школярі мають можливість споживати не просто чисту воду, а справді корисну, збалансовану за мінеральним складом.
Вона очищає від додаткової іржі, окалин, які є в трубах. Вона забирає певні запахи на вугільних фільтрах. Вона за рахунок певних мембран відчищає від інших домішок, забирає так же само надлишковий хлор, який є в водопровідній мережі, збалансовує по кальцію, по солях воду, яка буде очищуватися, і ультрафіолет вбиває всі бактерії і мікроби, які можуть мати певну невелику кількість в воді.
І школярки якість води вже оцінили, кажуть, вода смачна настільки, що її хочеться пити ще і ще. І навіть вишиковуються за нею в чергу.
Я доволі часто її п'ю через те, що раніше я брала з собою, але це додаткова вага на спину і завжди як ідеш додому назад, спина болить. А так в школі приходиш, вона смачна, очищена. І я доволі часто її п'ю, особливо коли фізкультура в нас по парах, це доволі довго і хочеться пити. Тому навіть після їдальні, щоб зекономити на якусь ще одну булочку, тут вода безкоштовна, я приходжу собі п'ю безліч, скільки хочу. Якщо чесно, так, вона якась більш м'якіша, я не знаю навіть, як це обґрунтувати.
Смачна вода насправді. Так, частіше, бо зараз після фізкультури, наприклад, можна пити воду.
І да, насправді частіше.
У нас завжди після фізкультури, якщо ми йдемо, навіть вони просто всі сюди спускаються і там вже, можна сказати, штовхаються.
Хвалять воду і педагоги. Звернули увагу, що навіть після кипіння у чайнику не залишається осад.
Якщо ми, наприклад, там собі чи чай заварюємо, то теж беремо звідси воду, немає осаду, і вода якісна і смачна.
Цю воду в шкільному колективі споживають не тільки у фонтанчиках, її використовують і кухарі. Готують дітям обіди тепер з води з високим ступенем очищення. Директор водоканалу зазначає, що відтепер головне – регулярний контроль. Кожні 3 місяці братимуть воду на аналізи, щоб зафіксувати момент, коли потрібно буде змінити фільтри, аби вода й далі була смачна і корисна.
Купити обладнання – це не проблема. Головне – це саме по воді моніторинг, контроль якості і системне обслуговування. Оце саме ключове. Фонтанчики вони є безконтактні, тобто діти не контактують, не додатково не потребує там пластикової тари і так далі.
Ця система очистки мала бути впроваджена ще 2021 року. Закупили обладнання, однак гарні плани перебив карантин. Тому такі фонтанчики з'явилися у школі аж тепер. Подбали окремо і про їхній дизайн.
Ми зробили графіті таке більш відносно тематичне і відносно саме оздоблення питних фонтанчиків, воно спонукає дітей споживати. Діти зараз вибагливі і вони хочуть якості, якості як по посуді, по зовнішньому вигляді.
А от чому такий пілотний проєкт реалізувався саме у 22-му ліцеї, директорка розповідає з гордістю.
Чому 22-га школа нам запропонували? Бо Віктор Миколайович, випускник нашого закладу освіти, він прийшов, каже: Лариса Віталіївна, давайте спробуємо. Ми, звичайно, були за.
У водоканалі кажуть, нову систему перевірили і вона працює. Якщо будуть запити від батьків чи вчителів інших навчальних закладів міста, то комунальне підприємство готове взятися. Користь води для здоров'я недооцінювати не можна.
Тому що якщо якісна вода для дитини, він тоді хорошо вчаться, в них хороший настрій, а це саме основне.
Облаштування комплексу з питних фонтанчиків і очищення води в ліцеї вартувало з усіма роботами під ключ близько 180 тисяч гривень. Кошти вкладало підприємство, а також підтримали меценати. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.
Лучанка стала чемпіонкою України з паверліфтингу. А Оксана Мотрунчик визнана найкращою спортсменкою у ваговій категорії до 47 кілограмів. Відомо також, що Оксана встановила новий рекорд України у тязі 145 кілограмів. Змагання, на яких вона успішно презентувала свої вміння, відбулися у Коломиї на Івано-Франківщині. Спортсменка стала там бронзовою призеркою. Як розповідав 12 канал, 31-річна Оксана Мотрунчик є чинною чемпіонкою світу та Європи з жиму лежачи. Минулої весни у Південній Африці вона вижала аж 100 кілограмів.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!